Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 23 червня, у понеділок я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Ну і розвиток подій в очікуванні, деяка статистика вже є, зокрема цього нічного удару, центр удару, основний центр уваги Путіна сьогодні було прикуто до Києва. Ну, як не дивно, да, ніколи, ніколи раніше. І от знову запустив ворог 368 засобів повітряного нападу, причому 3,5 сотні ударних безпілотників шахедів з Курська, Шаталова, Орла, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. Ми ще вчора з вами метикували, чому це вчора запускали лише з двох локацій, готуються, чи накопичуються, чи, може, ремонтуються. Ну, по факту ще можна говорити, вони накопичуються і продовжують накопичуватися, тому що ще кілька майданчиків зараз не задіяні, зокрема мис Чауда, пам'ятаєте, на тимчасово окупованій території Криму. Плюс всього 11 балістик було, Іскандер-М або КН-23 з Таганрога і Брянська. Запускали 5 крилатих Іскандер-К з Курська. Ну і працювали проти цих ракет, повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, безпілотні системи, мобільні вогневі групи Сил оборони України. З того, що можна говорити на цей момент, хоча я розумію, знову ж таки, є дискусії відносно там правдоподібності або вашої незгоди з цими цифрами, я користуюся лише офіційною інформацією, але іншої немає. Але якщо ви маєте іншу інформацію, то, звичайно, пишіть з доказами, я не знаю, там відповідні організації, в поліцію, зокрема, це найбільше і найлегше, щоб дійсно там далі по всіх цих етапах передали систему для змін по звітам повітряних сил. Але якщо от дійсно йти за офіційною статистикою, сьогодні з цих 368 засобів повітряного нападу було знешкоджено 354. Тобто, ще раз кажу, на цей загал коефіцієнт корисної дії достатньо поважний, при тому там 158 збито, 196 одиниць локаційно втрачено. Фактично, ну, переважна більшість безпілотників, 146 плюс 193, це хто там любить статистику рахувати. З 11, значить, балістичних ракет 10, по суті, було ну, 7 збито, 3 локаційно втрачені. Як це назвати? Вони знищені, ну чи як? Напевно, з 11 10 ракет знищено. І всі 5 «Іскандер-К» так само були знищені. На жаль, зафіксоване пряме влучання от засобів повітряного нападу, і ця балістика, одна ракета сюди тут в Київ прилетіла, плюс дрони. Одним словом, в 6 локаціях, а падіння збитих уламків, збитих одиниць цих чи уламки на 25 локаціях і в Києві, і в Київській області. Теж шкоди наробили дуже багато. У нас, не треба не забувати, що вночі ще була ж атака по Чернігівщині, і там двоє вбитих і 10 поранених, по суті, ланцетом. Одним ланцетом наробили оцієї біди одне з сіл області, ті, хто поранені в лікарнях, в тому числі троє дітей. Це дані Чернігівської обласної військової адміністрації. А в Києві у нас, ну, знову ж таки, на той момент, коли я записую це відео, Ми ще вранці про це говорили, що статистика буде змінюватися, на жаль, бо там завали, вбитих семеро. А по факту і постраждала кількість зросла до 31 людини. Серед загиблих в Києві 3 жінки і 4 чоловіки. А чоловіки, наймолодша жертва 22-річна дівчина, і рятувальна операція зараз триває. А там ще можуть бути люди. По факту з-під завалів ще дістали 10 людей, серед них двоє дітей, вагітна жінка. Ну і знову ж таки інформація Київської міської військової адміністрації, що там під завалами ще можуть бути люди. Таким чином робота ведеться. До речі, цього влучання, так само, як і буквально там тиждень тому, коли вщент зруйнувала ракета під'їзд в будинку. От так само і тут, за даними очільника МВС України Ігоря Клименка, тобто ракета, яка сьогодні оце прилетіла в п'ятиповерхівку в Києві, пробила геть все до підвалу і навіть по підвали туди зайшла в землю. От вам і сила удару. До речі, це ж не по цивільних об'єктах били росіяни, щоб ви розуміли, от велич їх гри, цинізм, офіційне повідомлення від Міноборони. Сьогодні вночі Збройними силами Російської Федерації завдано групового удару високоточною зброєю, ударними безпілотними літальними апаратами по підприємствах військово-промислового комплексу України. Тобто оце все, там Біла Церква, ці хати, ці жінки, ці от молоді люди, це все військово-промисловий комплекс України. Причому по Київській області інфраструктура військового аеродрому і арсеналу мінно-торпедного озброєння ВМС України. Всі цілі досягнуті, всі призначені об'єкти уражені. От, щоб ви розуміли, хто там на Святошино чи там в Солом'янському районі, що у вас там насправді арсенал мінно-торпедного озброєння, а видно вхід в метро Святошино, це точно інфраструктура військового аеродрому, можливо, для підземного базування F-16. Ну і що ти їм будеш пояснювати там росіянам? Все, вони пояснили, що вони всім вдарили, вони всі відчувають глибоке задоволення від цього удару. А на загал побачимо. Сьогодні ми ж чекаємо ще звісток від президента з Британії. Зараз я до цього перейду, але сьогодні теж вночі була така дуже тривожна інформація. Я її не став давати, тому що мусив перевірити, бо вночі купа пабліків писала про те, що горить приміщення, ну, будинок Київського політеху. Ну, там університет, історично КПІ, він називається Київський політехнічний інститут. Ну, по факту горіло, але горіло біля і горів спорткомплекс. Тобто кілька корпусів і щонайменше 4 гуртожитки були пошкоджені. Відомостей про постраждалих серед студентів і працівників немає, тобто там ліквідовують зараз наслідки всі університетські служби. Ну, інформація про масштабну пожежу в будівлі КПІ, що ширилася там каналами, ще раз, не відповідає дійсності. Загоряння сталося в іншому приміщенні, яке ще й не належить університету. А те, що там кампус, ну, це якби там шибки тощо. Ну і була інформація, я теж її вранці давав, що світло тут блимало вночі. Ну, зокрема, просто один з трансформаторних пунктів ДТЕК був уражений, ну, пошкоджений, якщо правильно так говорити. І вночі енергетики повернули електрику для понад 300 осель, тобто це не глобальна тема по столиці, просто в когось блимало, той, хто мав доступ до своїх інформаційних каналів. Ну, наразі всі домівки із світлом, роботи над відновленням пошкодження обладнання триває, і тут треба віддати все належне нашим енергетикам традиційно. Ось вам післясмак після цієї атаки. Звичайно, що була реакція президента Зеленського, який узагальнив всі ці процеси і узагальнив всі країни, які брали участь в сьогоднішній навалі, тобто Росія, Іран своїми шахедами і Північна Корея своїми цими ракетами. Причому президент Зеленський прямо сказав, що росіяни цієї ночі по Києву застосовували балістику з КНДР. Після ударів по об'єктах ядерної програми в Ірані було багато галасу з Москви. Ну, я вам сьогодні ще й давав вранці оці матриці, да, що як можна в 21 столітті країна-член Ради ООН б'є по іншому члену ООН. Ну, це якщо би Росія такою не була, то, можливо, би можна було б там пристати на ці тези. Але російське керівництво демонстративно засуджувало ракетно-бомбові кроки, а сьогодні Москва мовчить після того, як російська армія завдала абсолютно цинічного удару російсько-іранськими шахедами і ракетами з Кореї по цивільній інфраструктурі Києва і інших міст і громад. При тому, що, ну як мовчить, вона ж не мовчить, вона ж, я ж вам дав інформацію від Міноборони Російської Федерації. Вони били виключно по військових об'єктах, чого вони мовчать? Все вони так і пояснили. Тепер, щоб, знаєте, там за кордоном не казали, а ви ж, може, ви неправду говорите в Києві, може, ви там якось намагаєтеся зачорнити спосіб цивілізований ведення війни росіянами. Ну, знову ж таки, наша інформаційна кампанія, дипломати, я знаю. До речі, вже й сказав, що анонсував візит президент Зеленський до Британії, де планує говорити, і вже, напевно, той момент, коли я записую це відео, говорить з партнерами. Так от, за даними прес-секретаря президента, в Лондоні в планах король Чарльз III, прем'єр-міністр Кір Стармер, спікери обох палат парламенту Ліндсі Гойл і лорд Джон Макфол. Ну, в планах спілкування з українськими військовими, які проходять підготовку в Великій Британії, представниками аналітичних центрів. Ну, звичайно, що після того буде інша хода. Ми ж знаємо з вами і саміт НАТО, і Рада ЄС, і от весь цей тиждень в президента, ну, заплановані ці зустрічі. Чи буде він там на НАТО завтра, післязавтра, побачимо. І Рада ЄС. Рада ЄС, до речі, чим відзначилася, я вам ще на вихідні казав, що вони не виявилися спроможними прийняти цей 18-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Очевидно, на тлі цих ударів Сполучених Штатів по ядерній інфраструктурі Ірану, і там можливість закриття відомої там протоки, я вам теж вранці розказував, але і плюс відтермінування прийняття Сполученими Штатами санкцій проти Росії, цих нафтових санкцій Ліндсі Грема, та ж сама Урсула фон дер Ляєн весь час сказала, що ми запаралелимо, ми підсилимо санкції Дональда Трампа. Дональд Трамп сказав, я не буду запроваджувати санкції. Ну і тепер Угорщина і Словаччина піднімають прапор і кажуть, що це вони заблокували ухвалення 18-го пакета санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації. Це повідомив Петер Сіярто, тепер якийсь орден, я не знаю, гроші. Вони обов'язково від Владимира Владимировича за це отримують. От так от вони цю всю історію подають, і жодного коментаря з боку Євросоюзу на цю історію немає. Ну, побачимо, що вони там в очі чи поза очі будуть розказувати президенту Зеленському найближчими днями. Ну, звичайно, стосовно галасу Росії, яка б'є тут цивільні об'єкти, вона знову ж таки засудила Сполучені Штати за удари по Ірану. Хто це робить? Абсолютно найголовніший миротворець на міжнародній арені Небензя, представник Російської Федерації в ООН, заявив, що розбомблені об'єкти в Ірані використовувалися виключно з мирною метою. Виключно. Назвав атаки невмотивованими, заперечував прагнення Ірану до ядерної зброї. Ну, звичайно, він же не сказав, що у них вже збагачення до 60%, це втричі вище до збройовий поріг. Ну, це просто так для наукового експерименту, не більше, не менше вони робили. От там, знову ж таки, елемент політики Російської Федерації, аби це люди не просто бачили, а ще й на основі цього робили висновки. Так, друзі, стан лінії бойового зіткнення, там, де наші герої б'ються на Костянтинівському напрямі, бої на головній лінії оборони. В першу чергу це стосується Яблунівки, яку ворог контролює на 50%. Також окупант підібрався до околиць Олександра Калинового. Це також дуже важливе село. В разі захоплення Яблунівки і, власне, цього Олександра Калинового ворог отримає можливість підібратися до Констахи на відстань там 4 кілометри, шириною фронту до 6 кілометрів. Ну, цього, звичайно, буде недостатньо, щоб охопити населений пункт з півдня, тому вкрай важливо йому контролювати фланги. Ну, от на перших етапах піде по Покровському сценарію, тобто буде намагатися охопити Констаху з півдня і південного заходу, як варіант, як одна з візій. Ступочки без змін там в районі, як такого повного контролю росіяни не мають. Ну, по суті, як воно виглядає, там вирок для них, вони там і залишаються своїми ногами в українській землі. Часів'ярівський напрямок на титанічних плечах, частину вулиць ми ще тримаємо.
Плюс один мікрорайон, Шевченко, північно-західний приватний сектор. Ворог активно накопичує піхотні групи, намагається просуватися до наших позицій, працює артою по Миколаївці на південь. Сіверський напрямок. Ворог має просування з Верхньокам'янського. За нами залишається західна частина села. Намагається дотискати і брати сусідню Новоселівку. Також наші бійці працюють в Серебрянці, як такого закріплення там ворога немає, але він лізе в східну частину без техніки. Їм явно важко це зробити от такими одиночними вилазками, тому що всі рухи наші FPV-дрони якби зупиняють. І на Харківщині, треба сказати, ворог активізувався в суміжних районах з Сумщиною. Саме так, на Харківщині, в суміжних районах з Сумщиною, там, де їх зупинили і навіть дали копняки, вони полізли тут. Активно веде цю наступальну операцію, посилив свої спроможності щодо ударно-штурмових дій на низці відтинків, зокрема от в Харківській області, посилив активність своїх ударно-штурмових дій на Куп'янщині, біля Вовчанська і, от як я вже сказав, в суміжних районах Сумщини. Тобто там не вийшло, вони знову ж таки перекинулися і активізувалися тут, в Харківській області. Ми вчора з вами розбирали брифінг головкома Сирського, який прямо казав, що така закрита оборона, то, ну, тотальна, вона не приводить до якихось успіхів. І, звичайно, що треба дивитися і робити контрвипади. От, очевидно, що приклад Сумщини він використав в цьому контексті. Ну і там він сказав, що ми трохи не встигаємо за мобілізацію, тому що росіяни 8-9 тисяч спокійно на місяць там доточують до війська. Ну, вони набирають більше, звичайно, але втрати покриваються і ще й плюс 8-9 тисяч народу по місяцю. У нас трохи це інакше, але от, як сказав Сирський, для людей мобілізація не має бути шоком. Я цитую: всі наші територіальні центри комплектування повинні змінитися. Визначено завдання президентом України, ТЦК зараз проводяться інспекції, триває робота комісій. Зазначив генерал Сирський, що ТЦК мають виконувати свої обов'язки і не допускати цих ганебних випадків, які іноді трапляються. Ну і щодня трапляються якісь відео стосовно цього. Зокрема, корупціонери, порушники законності в процесі мобілізації мають бути викриті. Як наголосили в Генштабі Збройних сил України, випадки насильницького затримання громадян є абсолютно неприпустимими. Як наслідок, з метою очищення системи, 136 офіцерів і 325 інших військовослужбовців ТЦК СП, причетних до от таких проступків, були переведені на інші посади вже безпосередньо в військах. Ну і покладає багато сподівань генерал Сирський, що новопризначеному командувачу сухопутних військ генерал-майору Шаповалову вдасться подолати ці проблемні питання. Знову ж таки, оскільки ТЦК СП знаходиться всередині структури сухопутних військ. Я вже вам доповідав візію наших безпосередньо військових, які казали, для чого це покладати на військових як таких, можна це зробити як сервісну службу і винести її за межі війська. Просто дуже багато зон відповідальності для однієї людини. Тут йому і воювати треба, тут йому і рекрутинг робити, по суті. Але головком підкреслив, що в Російській Федерації набрали за минулий рік, от, друзі, вдумайте в цифру, 440 тисяч контрактників. От з цієї цифри вийшла ця математика, що в них плюс 8-9 тисяч щомісяця, але на сьогодні окупаційна армія разом з оперативним резервом має чисельність, її заявляв президент Зеленський, 695 тисяч особового складу безпосередньо на території України. Це, ну, якби половина, навіть більше армії Російської Федерації. І вони знаходяться тут не від хорошого життя, повірте. Крім того, в них є стратегічний резерв, це 13 дивізій, певна кількість полків і бригад, ну, можливо, ще 121 тисяча. Це те, що може ще воювати. За останній рік протяжність фронту, знову ж таки, як наголосив головком, збільшилася на 200 кілометрів і становить близько 1200 кілометрів на сьогоднішній день. Це досить такі поважні відстані. По забезпеченню, в тому числі тих, кого планують мобілізувати, я вам доповідав про приїзд міністра оборони Норвегії, про те, що вони там нормально впрягаються в данську модель. Так от, Норвегія буде розробляти і виробляти безпілотні надводні системи, тобто надводні безпілотники на території Росії, України. Ну, звичайно, будуть використовувати так само проти Росії, оскільки Росія заявила, що в тих краях, де Балтійське море, вони хочуть посувати кордони. Так що я думаю, що тут всі, ну, в одному возі ми знаходимося. Норвегія виділила приблизно, ну давайте я в євро зразу, 580 мільйонів євро, хоча там мова про крони, там цифра 6,7 мільярдів. Ну, все одно півмільярда, по суті, євро, навіть плюс в 25-му році на підтримку морської коаліції, яку вона очолює спільно з Великою Британією. Частина цих коштів буде використана для розробки і виробництва безпілотних морських суден там з відповідними технологіями штучного інтелекту. Ну і виробництво буде базуватися тут в Україні. Це заява міністра оборони Тора Сандвіка. Дуже важлива Нова Зеландія, тобто де Нова Зеландія, де Україна, але всі розуміють, що треба щось з цим робити. Надає Нова Зеландія Україні новий пакет допомоги. Ну, знову ж таки, хтось скаже, що це там копійки, да, ми вже, ну, звикли міряти мільярдами, майже 10 мільйонів доларів США, ну, але для них це досить великі гроші. Прем'єр-міністр країни і очільник МЗС напередодні саміту НАТО в Гаазі, вони про це доповіли. До пакету увійдуть як військова, так і гуманітарна допомога. Зокрема, 2,3 мільйони доларів США направляють на багатонаціональні фонди.
що забезпечить Україну летальною і нелетальною допомогою. Очевидно, це пражська, ну, чешська модель по снарядах забезпеченню, плюс коаліція дронів, яку координують не надводних, а в повітрі дронів, які координують Британія і Латвія. Оборона України має значні наслідки не лише для безпеки євроатлантичного регіону, а й індо-тихоокеанського. От вам і зиск, з яким пораються Новій Зеландії. Ми повинні продовжувати співпрацювати з іншими членами міжнародної спільноти, щоб підтримувати порядок, заснований на правилах, який слугує всім нашим народам. І тут мені здається, що було б варто подивитися на заяви Російської Федерації, яка розказує про світовий порядок, який базується на правилах, які порушують Сполучені Штати, і те, що вони насправді роблять чи зробили тут в Україні. На чому то все базується. Плюс по Новій Зеландії ще 4 мільйони доларів підуть на підтримку постраждалих громад всередині України, а 1 мільйон на допомогу українцям, які знайшли прихисток в сусідніх країнах. Масштаби потреб залишаються величезними, так свідомо заявляє прем'єр Лаксон, а оскільки Росія продовжує бомбардування густонаселених цивільних районів України. Також от у Веллінгтоні, місту номер 1, нагадали про нещодавне запровадження санкцій проти російського тіньового флоту і осіб, причетних до продовження війни. Вкрай важливо, щоб міжнародна спільнота продовжувала тиснути на Росію, щоб та припинила війну і долучилась до зусиль для досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. От такі підходи є в Новій Зеландії. Ми не часто згадуємо цю країну, але все одно в цьому загальному контексті вони нас не залишають. Стосовно Ірану, там теж детективні історії, от Трамп і оця от така жорсткість Трампа, з чим пов'язана, виявляється, Іран погрожував персонально Трампу. Тобто засоби масової інформації штатів про це писали, ну ми з вами говорили, що диму без вогню не буває. Так от, це з'явилося в NBC News реляція про те, що Іран погрожував Трампу активізувати сплячі терористичні осередки на території Сполучених Штатів Америки в разі атаки на ядерні об'єкти. За словами джерел телеканалу, таке послання було зроблено Трампу через посередника на саміті G7 в Канаді минулого тижня. Можливо, після цього він чкурнув, і може там причина не зовсім в президенту Зеленському, але злякався. Трамп поспішно залишив, як я вже сказав, ну, поспіхом цю зустріч, щоб розглянути варіант дій на тлі конфлікту між Ізраїлем і Іраном. В нещодавній, чи можливо це придумали для того, щоб пояснити, чому він чкурнув з цього саміту, бо була заява Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів, і там повідомили, що може зрости ймовірність терактів на території країни, особливо якщо керівництво Ірану винесе релігійну постанову, що закликає до відповідного насильства. Там ще до того аятоли не можуть достукатися, бо він боїться, якщо він голос подасть, то, напевно, зразу туди якась ракета прилетить. От і не тільки за цією настановою чи постановою не можуть знайти ради, так само, як і за іншими питаннями, включно із переговорами.
Так от, Держдеп США поки що рекомендує громадянам, які перебувають за кордоном, проявляти підвищену обережність в зв'язку з ситуацією на Близькому Сході. Ну, стосовно ідентифікації, американці, не американці тощо. Тобто глобальне попередження випущено Держдепом США, в якому закликають американських громадян до підвищеної обережності за кордоном. Конфлікт між Ізраїлем і Іраном призвів до перебоїв в подорожах і періодичного закриття повітряного простору на Близькому Сході. До речі, аеропорт Бен-Гуріон завтра, здається, відкривається. Ну, можливо, хто на місці знає якусь іншу інформацію, але з того, що дають світові мас-медіа, завтра він працює вже в звичному режимі. Ось вам і <laughs> результати бойових дій. Існує ймовірність демонстрацій, спрямованих проти громадян і інтересів США за кордоном, а Держдеп радить громадянам США в усьому світі проявляти підвищену обережність. На цьому тлі цікаво виглядає конфліктна ситуація між Макроном і Трампом. Звичайно, що це не те, на що би ми розраховували, але з огляду на те, що Трамп намагається, ну, якби, давайте теж характеризувати, як є, розвалити все, що було створено до нього, всі коаліційні речі, та й, в принципі, він з Макроном в нормальних був стосунках, але дуже обідився, як зірка там міжгалактичного рівня, що той пояснив, ну, стосовно G7, що таки чкурнув Трамп і поїхав там займатися якимись іншими питаннями. Той сказав, то не ті питання, і Макрон взагалі фейк, він бреше. Ну, на тому, на всьому вирішили лідери Німеччини, Франції, Британії зіграти з Іраном в свою гру і закликали не вживати жодних дій, які могли б ще більше дестабілізувати ситуацію в регіоні після ударів США по іранських ядерних об'єктах. Ну, очевидно, це мова про ту протоку, де є 20-30% усього світового нафтового трафіку, і всі печуться за свої там політичні перспективи, але тим не менш була спільна заява трьох лідерів: Фрідріха Мерца, Еммануеля Макрона і прем'єра Стармера. Якраз напередодні вони збиралися, щоб обговорити події на Близькому Сході. Але я не сумніваюся, що вони ще обговорювали поведінкову модель напередодні зустрічі з Трампом. Там завтра Трамп, завтра саміт НАТО, і буде все яскраво, або не буде ніяк, або буде якийсь пшик, але все одно ми будемо за цим спостерігати з вами. Причому от лідери країн підкреслили, що завжди чітко заявляли, що Іран ніколи не може мати ядерної зброї, більше не може становити загрозу регіональній безпеці. Це ж при тому, при всьому, що в Ірані там офіційна доктрина знищити Ізраїль і битися до останньої краплі крові Сполученими Штатами Америки. Ну от наша мета залишається незмінною: не допустити Іран до отримання ядерної зброї. Ми закликаємо Іран взяти участь в переговорах, що призведуть до угоди, яка вирішить всі питання, пов'язані з ядерною програмою. На цьому тлі дійсно дуже важливо, як будуть розвиватися події, от буквально цими кількома днями до завершення тижня.
Дуже сподіваюся, що якийсь якісний прорив відбудеться і дійсно кількість переросте в якість, яка би була би важлива для України. Я не дарма кажу, що цей тиждень багато в чому буде визначати наші перспективи. Ну а поки що, до речі, теж цікавий факт, вже оскільки за канцлера Мерца згадали за Німеччину, Україна вперше обійшла Росію в торгівлі з Німеччиною. В 2024 році товарообіг між Україною і ФРН сягнув 840 мільйонів євро. Звичайно, що це такі дуже низькі показники, але все одно росіяни 770 мільйонів. Ну, мерседесів менше йшло в Росію, газ з Росії не йшов напряму в Німеччину, тому і такі цифри. Але, ну, в показниках просто цікаво. В топі експорту продукти харчування, метал і техніка. Німці насправді вже бачать великі перспективи в українській відбудові і в IT-секторі. Це те, що вони не приховують. Ну, теж будемо чекати в липні велика конференція в Італії з відбудови України. Якщо, знову ж таки, вона відбудеться в тому обсязі, за яким ми скучили, насправді, на який ми дуже-дуже розраховуємо. В будь-якому разі, ще раз, події тільки розпочинаються цього тижня, бо новий етап того, що називається війна Росії проти України, ну і світова ця колотнеча навколо Ірану, куди вона поверне, бо сьогодні, знову ж таки, засоби масової інформації Ірану, правда, сказали, що вони бахнули американську базу в Сирії. Ну, знову ж таки, вони вже штучним інтелектом збивали геть все, включаючи ці бомбардувальники Б-2 і встромляючи їм фюзеляж іранський прапор. Наскільки це правда, ну, ми з вами розуміємо. Тому тримаємо міцно руку на пульсі, не беремо дурного в голову, важкого в руки і користуємося медійним антисептиком прямо тут, на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене, це наш третій брифінг за сьогоднішній день, 23 червня, на календарях і за вікнами. Щиро дякую, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу на наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, друзі, ну все як має бути. Дякую за підтримку, шановні патреони, спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. Дякую. Всі, кожен з нас в цій спільноті, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!